Якось ми розповідали вам про вибір мансардного вікна, тож сьогодні прийшов час його встановити. Але спочатку розберемось, на якому етапі будівництва це робиться.
Мансардні вікна слід встановлювати на етапі зведення покрівлі після монтажу кровлі. Але ще на стадії проекту варто визначитися з кількістю вікон, висотою їх встановлення, а також типом приміщення, що буде розташовуватися на мансарді. Також на даному етапі варто визначитися, як будуть встановлені вікна поодинці чи групами по 2, 3 або 6 або більше. Монтувати вікна можна також і в готову покрівлю, але в даному випадку підготовка пройому під встановлення займе більше часу та буде більш кропіткою.
З цим зрозуміло, лишається розібратися, які інструменти знадобляться для встановлення вікна, і можна починати.
Це молоток, степлер, ніж, пласка викрутка, киянка, також може знадобитися болгарка або ножиці по металу. Також в комплекті з кожним продуктом йдуть всі необхідні кріплення і інструкція з монтажу.
Монтаж починається з підготовки вікна. Оскільки склопакет нам поки що не знадобиться, від'єднуємо його від рами, натиснувши на спеціальні кліпси. Закріплюємо на раму кронштейни, саме вони триматимуть вікно на покрівлі. Тепер готуємо отвір в гідроізоляції, ось так. Потім монтується теплоізоляційний комір, що йде в комплекті з вікном. Встановлюємо його разом із рамою вікна. Перед остаточним закріпленням відбиваємо рівень. Встановлюємо склопакет та перевіряємо щільність між ним та рамою. Все має бути ідеально. Склопакет знов знімаємо та переходимо до гідроізоляції. Дренажний жолоб монтується під невеличким кутом, аби волога мала змогу стікати, не потрапляючи на вікно. Фартух закріплюємо до рами степлером. Одним з етапів встановлення мансардного вікна є монтаж коміру. Саме він запобігає проникненню вологи під покрівельний матеріал і забезпечує правильне водовідведення.
Надзвичайно важливо, щоб комір відповідав типу покрівельного матеріалу. Для пласких покрівельних матеріалів типу бітумної черепиці або сланцю використовують одні коміри, для профільованих матеріалів типу металочерепиці або натуральної черепиці використовують інші типи комірів. Також важливо використовувати комплекти теплогідроізоляції. Кожне вікно, яке встановлено з таким комплектом, має вдвічі довшу гарантію, яка в даному випадку складає 10 років.
Послідовність встановлення коміру та інших елементів ви знайдете в інструкції до вікна. Наживо це робиться ось так. Не забудьте закріпити його цвяхами до покрівлі та шурупами до віконної рами, не пошкодивши гумовий ущільнювач. Ставимо склопакет, готово. Монтаж мансардного вікна – справа не дуже складна. Головне знати послідовність та впевнено діяти. Ну а якщо вам все ж таки щось не зрозуміло, краще зверніться до професіоналів. Гарного вам ремонту!